Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ зняв нове таємне фото поблизу Капітолія. Пишуть телеграм-канали, наближені до генерала. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що ЗАЛУЖНИЙ наразі знаходиться у Штатах. Він став одним із командувачів НАТО Східного округу. Ведуться консультації на американській військовій базі. Генерал робить все, аби допомогти Україні. Телеграм-канали пишуть, що з Варшави до США вилетів літак генерала ЗАЛУЖНОГО. Приватний джет прислали за ним особисто Байден. У генерала ЗАЛУЖНОГО зараз є два варіанти вибору посад від союзників. Це оперативний бригадний генерал НАТО з посадою в штабі та підготовкою військ союзників до можливого вторгнення Росії до Польщі чи Прибалтики, або ж ревізор за грошима та зброєю, яку союзники відправляють в Україні. Там йому пригодиться його папочка Ф Б Р та Мі шість її дуже добре вивчать. Що ж, ви тільки вдумайтеся, наш генерал потрібен генералам НАТО, але не потрібен владі. Послом він точно не буде. Повний сюр, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час люди, українці, продовжують обговорювати цю відставку. О, почалось частина, хто знову одягнув білі пальто, почали заунивно, говорить Зоя Казанжи. Ви не військові експерти, чого не на фронті, він мав право звільнити, батько Сирського в Раші, то не рахується, він міг не спілкуватися, то не ЗАЛУЖНИЙ воює під Сирського, зараз дадуть ракети. Мені це нагадує дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли одні воювали, що не треба обирати чудовисько, а інші ржали, що хуже не буде. А так, ага, ми не експерти. Ми маємо справу з тим, що державою керує розбещена вседозволеністю, примхлива і залежна від рейтингів людина. Enfant terrible української політики, пише Зоя Казанжи, і оточення у нього таке саме. Вся історія із звільненням ЗАЛУЖНОГО – це історія хейту, обезцінення і принижень. Працювати у таких умовах надскладно. Якщо вірити джерелам, частина важливих військових операцій не доводилася до відома керівника держави. Як і підготовка до війни, яку Зеленський і його васали бездарно провалили, віддаючи страшні накази. Дивно, правда ж? Дивно, але вже зрозуміло. Не підготовка до війни коштувала життів десятків тисяч людей. Забаганки Офісу президента продовжують бути занадто дорогими для нас, як для країни і її громадян. Він ще раз продемонстрував йому плювати на все і на всіх, бо все, що вони роблять, все сходить з рук, тотально все. Ми ще з вами дізнаємося, чому він все-таки не втік, дізнаємося, якщо виживемо. Ніхто, звісно, ні в який Київ не поїде, ніхто не буде бунтувати, бо це катастрофічно для держави. На це вони і розраховували. Що там далі у серіалі «Слуга народу»? Розпад на шістнадцять республік. Схоже, вони йдуть за сценарієм. Я дуже намагаюся стримувати і писати цензурно. Все це передбачувано, все це плакається кров'ю і територіями. ЗАЛУЖНИЙ залишаться в історії. Зеленського викинуть на смітник, де, власне, йому найкраще місце. От Мирослав Логійко пише наступне: тусовка диктаторів. Операція врятувати рядового Зеленського почалась. Путінські трампісти проти зі свого боку подгон у вигляді голосів за Проєкт, з допомогою який вони самі блокували весь час. Путін зі свого боку пряник нагороду обмін полоненими. Не вистачає тільки, щоб Кім Чен Ин зараз Зеленському подзвонив та пообіцяв, що не буде снаряди Путіну передавати. А Іран щоб заявив про зупинку відгрузки шахедів. Все для піару, відсотків та картинки. Суки млятя роблять усе, щоб тільки перебити падіння рейтингу свого крота Зеленського. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.